Салют, піпл! З вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. М. Так, це воно. A M D покращили драйвери для відеокарт. Невже Intel відеокарти виявилися краще, ніж Nvidia? А що в нас там по віртуальним окулярам від PlayStation? Так, сьогодні поговоримо про це та ще про дещо. Тож, го дивитися, я створив. А для любителів ігор та знижок є цікава пропозиція. На сайті cdkeyoffer можна придбати будь-яку з них за менший прайс. Додаємо у кошик, вводимо промокод HUMAN для отримання знижки. Хопа! І ціна вже ще нижче. Сплачуємо через будь-яку комфортну для вас систему оплати і вуаля! Всі посилання в описі під відео. Нещодавно відомий інсайдер Kopite сім Kimi, він поділився новою інформацією про майбутню середню бюджетну відеокарточку від Nvidia, ну і звичайно на архітектурі Ada Lovelace. І, ну, я думаю, ви здогадалися, що це в нас GeForce R T X сорок шістдесят. І от він заявляє, що відеокарта використовуватиме плату P G сто дев'яносто, на яку встановлять повний чіп A D сто сім чотириста А один. І там у нас буде три тисячі сімдесят два ядра CUDA, і все це у двадцятичотирьохпотокових мультипроцесорах. Тож на нас чекатимуть дев'яносто шість тензорних ядер. Ну а щодо кількості відеопам'яті, то очікується лише вісім гігабайт G D D R шість при вісімнадцять гігабітної пам'яті. Що, як на мене, вже навіть в сороковій лінійці це мовітон. Ну, я маю на увазі саме об'єм вісім гігабайт. Проте T D P-шка цієї відеокарти складатиме всього сто п'ятнадцять ват, що в теорії дозволяє виробникам робити кастомні виконання з конекторами живлення всього на шість пін. Ну а спираючись на інсайдерську інформацію, то ми зробимо з вами висновок, що карта може релізнутись в другому кварталі двадцять третього року. Але конкретної точної дати немає. Ну а нещодавно у продаж надійшла нова кастомна відеокарта Intel Arc A сімсот сімдесят, і все це в виконанні Acer Predator Bifrost. Причому це виконання відеокарти поставляється, знаєте, з якою кількістю відеопам'яті? Цілих шістнадцять гігабайт. Ну, це я вам кажу до того, що більшість інших відеокарт вони на вісім гігабайт. Винятком була лише лімітована відеокарточка від самої Intel. Ба більше, також відеокарта отримала два конектори живлення вісім пін, а це на двадцять п'ять ват більше, ніж у референсного значення. Плюс також два і два гігагерци сягає частота самого чіпа, а це на сто ват більше від референсного варіанту. Ну і в результаті все це добро тепер коштує триста п'ятдесят баксів. Багато це чи мало? Ну, напишіть в коментарях, мені цікава ваша думка. Окей, давайте далі. Я не знаю, бачили ви чи ні, але компанія Sony випустила новий відеоролик, в якому продакт-менеджер Кей Йонеяма провела розпакування нової гарнітури віртуальної реальності, себто P S V R два, яка розроблена спеціально для PlayStation п'ять. Ну а якщо вам цікаво глянути детально цей unpack, то просто вбийте в пошуку YouTube. Ну а якщо швидко, то в цей набір буде входити посібник з експлуатації, ю ес бі кабель для зарядження контролерів, стереонавушники, ві ар-шолом та контролери. І до речі, друзі, щодо P S V R два і більше подробиць. На HUMAN WASD Games на моєму ігроновинному каналі ми запланували нову рубрику. Вона називається «Подкасти». ай ті-ігроподкасти, які, скоріше за все, будуть виходити кожного тижня по суботам.
І от там ми плануємо поговорити про P S V R два докладніше. Все це в форматі онлайн-подкасту, тобто це буде живий чат, в якому ви зможете також задавати свої питання, будь-які стосовно ай ті та технологій та ігор. Тож, якщо на даний момент, коли ви дивитесь цей відос, двадцять п'ятого лютого ще не пройшло, залітайте, це буде дуже цікаво. Ну а якщо пройшло, будемо вас чекати на наступному подкасті. Ну і звичайно, там буде не лише я, там будуть ще інші українські блогери, стрімери, розробники ігор тощо. Сподіваюся, вам зайде такий формат, якщо зайде, ми будемо його робити щотижня або кожного другого тижня. Залітайте! Ну а ми з вами рухаємося далі, і зараз я вам продемонструю, яким чином топовий сегмент материнських плат може самознищуватися за дуже короткий строк своєї діяльності. Саме так, навіть високоякісні материнські плати Asus R O G Z шістсот дев'яносто, а конкретно Формула, вони виходять з ладу через утворення корозії, і все це всередині водяного блоку E K, який покриває V R M. Я не знаю, в курсі ви чи ні, пам'ятаєте ви чи ні, проте материнська плата Asus R O G Maximus Z шістсот дев'яносто була представлена вже більше року тому. Однак тут головне те, що однією з найбільш помітних особливостей цього дизайну буде саме гібридне охолодження. А воно, на секундочку, охоплювало всю область V R M. Так от, гібридна конструкція системи охолодження, вона включає сюди конструкцію E K Cross Chill три, яка повинна була запропонувати краще охолодження внутрішньої системи живлення, все це в поєднанні з водяним охолодженням із індивідуальним контуром. Повинна була. І от під час свого анонсу Asus рекламувала водяний блок R O G Maximus Z шістсот дев'яносто Formula з використанням нікелевого дизайну. Але зі слів надійного ресурсу TechPowerUp виявилося, що це не так, оскільки натомість блок мав нікельований алюміній замість міді. Ну і коротеньке пояснення, якщо ви не зрозуміли. Поєднання різних металевих матеріалів завжди вважається дуже поганою ідеєю. Причому, що дивно, але це не перший випадок, коли Asus так вчиняє. І от тепер, майже рік по тому, Reddit і технічні форуми, вони завалені повідомленнями користувачів, які показують корозію всередині водяного блоку V R M. І загалом, щоб ви розуміли, ці звіти, вони не є новими, і минуло вже кілька місяців. Однак лише зараз, що Asus, що E K почали реагувати на проблему. І от читач ресурсу TechPowerUp, він надіслав листа з питанням, типу, що там трапилось, що робити, до E K. Ну і ось, будь ласка, яку відповідь він отримав, можете тиснути на паузу та подивитись. Тож, схоже, що Asus таки вирішить проблему, себто запропонувавши заміну гібридного блоку з термальною водою. Ну а наразі ж вже E K почала розробку нового рішення. Однак, друзі, не варто забувати, що користувачі, які купували цю високоякісну материнську плату, вони були залишені в невіданні протягом місяців. І все це перш ніж ця проблема взагалі поширилась на загал. А це не дуже добре з точки зору репутації та мобільності вирішення проблеми. І це ще й на топовому сегменті материнських плат.
Такое. Ба більше, на цей даний час Asus ще не випустила материнських плат по типу зет сімсот дев'яносто, е, по, скажімо так, по назві Формула. І якщо буде такий випуск материнських плат і враховуючи дані проблеми, то, друзі, будьте уважні, дивіться огляди і тести. Ну, щоб ви не натрапили на ті самі граблі, як ті люди, які натрапили до цього. Ну і перш ніж, друзі, ми з вами перейдемо до червоних відеокарточок, я хотів би сказати вам дякую всім нашим спонсорам на Patreon, пані та панове. Дякую за вашу фінансову допомогу, за вашу щомісячну підписку, яка допомагає нам існувати. На жаль, не розвиватися, а лише існувати. Але і це багато вже. Але скажу відверто, фінансові справи у нас наразі кепські, і ми працюємо в мінус. Тож, друзі, якщо у вас є бажання та можливість допомогти, підписуйтесь на Patreon. Навіть один бакс, але щомісяця буде більш ніж достатньо, якщо нас багато. Ну, і таким чином ви мені скажете, вам подобається наш контент на всіх проєктах чи не подобається, щоб розуміння було. Тобто, якщо ми з вами не збираємо вже на щомісячну оплату по п'ятсот доларів, п'ятсот доларів, наразі у нас всього двісті, нам вже буде легше дихати. Вирішувати, як завжди, вам, ну а ми продовжимо, і в будь-якому випадку дякую. Ну що, останнє оновлення драйверу Adrenalin від A M D обіцяє значні покращення продуктивності в різних іграх. Ну, у середньому ми говоримо з вами приріст F P S до двадцяти семи відсотків в іграх, і все це із трасуванням променів. Ну, сюди, до речі, до переліку входять ігри еф один дві тисячі двадцять другого року, Cyberpunk двадцять сімдесят сім, Hitman три, Guardians of the Galaxy та інші. Все це в порівнянні з жовтневим випуском драйверів минулого року. У середньому графічні процесори серії Radeon R X шість тисяч вони отримують приріст продуктивності майже на двадцять відсотків. Але ремарочка, це у п'яти кращих протестованих іграх. Якщо ж говорити за R X шість дев'ятсот X T конкретно і шість шістсот X T, то вони отримали найбільший профіт, ставши на двадцять відсотків швидшими. Ну а потім вже у нас йдуть R X шість сімсот X T, яка додала вісімнадцять відсотків продуктивності, і бюджетна R X шість шістсот, яка додала дев'ятнадцять. І от наші колеги з ресурсу Hardware Times, вони взяли відеокарточку R X шість вісімсот X T і протестували конкретно в програмі DirectX Ray Tracing три D Mark. Ну і отримали достатньо обнадійливі результати. Radeon R X шість вісімсот X T вона працює на сорок відсотків швидше завдяки новому графічному драйверу Adrenalin. Тож ми з вами бачимо, що середня частота кадрів підскочила. Це в нас з двадцяти чотирьох цілих двадцяти чотирьох сотих F P S до тридцяти трьох цілих сорока п'яти сотих F P S після встановлення драйверу Adrenalin версії двадцять три два один. І це, я вам скажу, ну, достатньо вражаючий результат, враховуючи, що це просто оновлення драйверу, а не придбання нової якоїсь передової відеокарти. А з іншої сторони, можна подумати, що A M D все ще слабкі на софту. Бо якщо зі старту така відеокарточка, це в принципі майже high-end сегмент, ну, Треба допилювати драйвера. Однак все виявилось не так дуже й добре, як вважалося, бо багатьом користувачам, у тому й числі нашим колегам, доводилося боротися з B S O D. І, можливо, все було встановити лише після повного відновлення системи. Тож володарям червоних карт треба трошечки зачекати, доки A M D виправлять цей баг. І, до речі, якщо на момент відосу цей баг вже виправили і у вас є такі відеокарточки, повідомте в коментарях, це важливо. Наразі, друзі, у мене для вас на сьогодні все. Чекатиму вас на подкастах на Human WASD Games та й взагалі на Human WASD Games, якщо вам цікаві ігрові новини, огляди тощо. Залітайте також на Human WASD кепські стріми, там у нас скоро буде перестроєчка. Буде не лише летсплеї та стріми з ігор від мене, ми зробимо певний цікавий хаб, тож слідкуйте за новинами, буде дуже цікаво. До речі, це буде цікаво також і стрімерам-початківцям, і блогерам на Ютубі. Ну, з вами, як завжди, був Human, як завжди, слава Україні, і як завжди, кайфової вам гри.